Привіт! Сьогодні ми розкажемо вам 30 несподіваних фактів про Україну. Давайте перевіримо, чи зможете ви відрізнити правду від вигадки. Готові? Починаємо. Чи правда, що Україна найбільша країна Європи за площею? Правда. Україна дійсно найбільша країна, яка повністю розташована в Європі. Перша конституція у світі була створена українцем. Правда. Конституція Пилипа Орлика, написана в 1710 році, є однією з перших демократичних конституцій у світі. Україна була першою країною, яка ввела право голосу для жінок. Вигадка. Право голосу для жінок вперше запровадили в Новій Зеландії в 1893 році. Тризуб – це сучасний символ, який з'явився після 1991 року. Вигадка. Тризуб має глибокі історичні корені і був гербом князя Володимира Великого ще в X столітті. В Україні розташована найбільша у світі пустеля. Вигадка. Найбільша у світі піщана пустеля Сахара, розташована в Африці. Карпати є частиною найбільшої гірської системи в Європі. Правда? Карпати належать до Альпійсько-гімалайської гірської системи, що є найбільшою в Європі. Озеро Світязь найглибше в Україні. Правда? Світязь – найглибше озеро України з максимальною глибиною близько 58 метрів. В Україні знаходиться найвищий водоспад в Європі. Вигадка. Найвищий водоспад у Європі – Віннуфосен у Норвегії. Борщ був офіційно визнаний світовою спадщиною ЮНЕСКО. Правда? У 2022 році борщ внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Святковий стіл на Різдво обов'язково включає 7 страв.
Вигадка. Святковий стіл має включати 12 страв, які символізують 12 апостолів Ісуса Христа. Найстаріше дерево в Україні має понад 1300 років. Правда? У селі Стужиця на Закарпатті росте дуб-чемпіон, якому понад 1300 років. Азовське море є найсолонішим у світі. Подобається вікторина? Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавих запитань. Вигадка. Азовське море є одним із найменш солоних морів у світі. У Карпатах ростуть найрідкісніші квіти Європи – едельвейси. Правда? Едельвейс – символ краси та чистоти, дійсно зростає в українських Карпатах. В Україні знаходиться найдовша вулиця у світі. Вигадка. Найдовша вулиця у світі – це Янг-стріт у Канаді. Писанкарство – українська традиція, яка налічує понад 1000 років. Правда? Традиція розпису писанок бере свій початок ще з дохристиянських часів і є важливою частиною української культури. Леся Українка була лауреатом Нобелівської премії. Вигадка. Леся Українка не отримала Нобелівської премії. Говерла – найвища гора в Україні. Правда? Її висота 2061 метр. Тарас Шевченко написав лише одну збірку поезій. Вигадка. Найвідоміша збірка Тараса Шевченка «Кобзар». Проте Шевченко написав і багато інших поезій та творів. В Україні можна побачити полярне сяйво. Правда? Полярне сяйво іноді можна спостерігати в Україні під час магнітних бур, хоча це рідке явище для нашої місцевості. Андрій Шевченко став першим українцем в історії незалежної України, який здобув золотий м'яч.
Правда? Андрій Шевченко отримав золотий м'яч у 2004 році. В Україні розташований найбільший у світі пам'ятник ложці. Правда? У Черкаській області є пам'ятник ложці заввишки понад 4 метри, що занесений до Книги рекордів України. В Україні розташований найбільший в Європі музей авіації. Правда? Музей авіації в Києві має понад 70 літальних апаратів, включаючи літаки, вертольоти та навіть космічні апарати. На території України знаходиться географічний центр Європи. Правда? Цей центр розташований поблизу села Ділове на Закарпатті. В Україні налічується більше 2000 озер. Правда? Україна багата на водні ресурси. Україна межує з 7 країнами. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Попереду ще більше таких вікторин. Правда? Україна має спільний кордон з 7 країнами. Найглибша станція метро у світі знаходиться в Україні. Правда? Станція метро Арсенальна у Києві має глибину 105,5 метрів, що робить її найглибшою у світі. У Чорному морі живуть акули. Правда? Найбільш відома чорноморська акула або акула-гребінець, яка зустрічається в прибережних водах, але вона не становить небезпеки для людей. У Харкові найбільший майдан в Європі. Правда? Площа Свободи в Харкові є однією з найбільших в Європі за розміром і входить до списку найвідоміших площ світу. Україна є найбільшим експортером меду в Європі. Вигадка. Китай на першому місці. Україна займає друге місце за обсягами експорту меду України ЄС. Трембіта – це найдовший музичний інструмент у світі.
Правда? Трембіта, традиційний український духовий інструмент, може досягати 4 метрів у довжину. Вітаємо! Ви завершили нашу вікторину. Скільки правильних відповідей у вас вийшло? Пишіть результати в коментарях. І не забудьте поставити лайк, якщо дізналися щось нове, і підписатися, щоб не пропустити наступні вікторини.